Всю сьогоднішню ніч ворог гатив по Синельниківському, Нікопольському та Криворізькому районах нашої області, бив градами, ураганами, важкою артилерією та «Торнадо-С». Від обстрілів цієї ночі у нас потерпали 6 громад. У Нікопольському районі від російських снарядів страждали Червоногригорівська, Мирівська, Нікопольська та Марганецька громади. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. У Червоногригорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Вогонь приборкали 16 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Снарядами знищено 2 приватні будинки, понівечені до 10 помешкань та 7 господарчих споруд. Також автівка, газопровід та електромережа. У Нікополі снаряди вцілили в автозаправку, магазин та автобус. У Синельниківському районі рятувальники наразі продовжують обстеження території та зараз з'ясовують масштаби руйнувань. У Зеленодольській громаді Криворізького району у нас понівечено спортзал місцевого ліцею. Після вчорашньої ракетної атаки у Кривому Розі все ще залишається без світла 4 тисячі родин, в Мирівській громаді 350 родин. Аварійні бригади продовжують роботу по відновленню електропостачання.